Ну, давайте одразу брати бика за роги. Чи має прем'єрка Юлія Свириденко відповідати за свого брата, депутата Чернігівської обласної ради, який незадовго до повномасштабного вторгнення звалив з країни? Якщо ви пропустили, то на тижні прем'єрка підтвердила цю історію.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після? Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?
При цьому хочеться звернути увагу на те, як пані прем'єрка спілкується. Така явна пасивна агресія, боротьба між очевидним бажанням якось це запитання просто заігнорити і ніби інтуїтивним відчуттям, що все ж таки щось відповісти потрібно. Але повернімося до ключового запитання. Чи має Юлія Свириденко відповідати за свого брата? Я вважаю, що Юлії Свириденко вже є за що відповідати як прем'єрці, починаючи із того, хто запропонував їй цю посаду. Це мав робити не президент України, а більшість Верховної Ради. Вона мала би відповідати за свою відверто дурну заяву про те, що проблема корупції в Україні перебільшена. Вона мала би відповідати за той чи то цирк, чи то фарс, який вона влаштувала навколо поліграфу для переможця конкурсу на посаду керівника Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського. Але відповідати за свого брата тільки через те, що він її брат, а не через те, що є якась конкретна інформація про участь Юлії Свириденко в історії з його виїздом, ну навряд. У мене, знаєте, теж є молодший брат. Ви могли читати його книжки, дивитися його інтерв'ю чи навіть бачити наш спільний подкаст із ним на цьому каналі. Але чому я мав би відповідати, якби він споров якусь фігню? Так, якби я був політиком, то ви могли би мене попросити оцінити ту фігню, і я мав би це зробити. Ну, особливо, якби я був прем'єр-міністром. Але розділяти частину відповідальності за фігню, яку він споров, <laughs> ні, дякую. Мені здається, що набагато доречніше було би оцю відповідальність за брата, не мого, а Юлії Свириденко, покласти на трішечки іншу людину, яка працює не на Грушевського, а поруч, на вулиці Банковій. Зараз після того, як пролунає офігів, поясню. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і ви дивитеся мій особистий і глибоко суб'єктивний канал про політику і політиків. Мій брат мені якраз нещодавно сказав, що через мої відео мене незабаром закриють, так що ставте лайки і підписуйтесь, поки не пізно. І поговоримо про Банкову.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, особливої інтриги тут немає. Звісно ж, коли я говорив про Віталія Свириденка, брата прем'єрки і депутата Чернігівської обласної ради від «Слуги народу», я мав на увазі відповідальність Володимира Зеленського. І це зовсім не натягування сови на глобус, це дуже конкретна політична тема. Я нагадував про це торік, коли незрозумілі, а насправді дуже зрозумілі, мільйони знайшли у керівниці Хмельницької МСЕК і депутатки Хмельницької обласної ради від «Слуги народу» Тетяни Крупи. Володимир Зеленський у 2020 році напередодні місцевих виборів катався Україною під приводом інспектування великого будівництва і неприховано агітував за партію «Слуга народу» на місцевих виборах. Тоді я показував ось це відео з Хмельниччини.
Я завжди буду це робити. Для мене немає значення робити це в рамках повноважень президента чи обов'язків просто людини.
Я нагадував про це у 2021 році, коли НАБУ повідомило про підозру голові Харківської обласної ради Артуру Товмасяну, також «Слузі народу». Бо і у Харкові Володимир Зеленський в рамках того свого туру також виступав за брендованими пюпітрами під гаслами «Зе місцеві».
І легендарний танк Т-34, який зламав нацистам плани, змінив хід війни та був зроблений саме тут, саме у Харкові.
І тоді я нагадував, і тепер нагадую, що навіть у свою промову з нагоди Дня Незалежності у 2020 році Володимир Зеленський вкрутив передвиборче гасло «Слуги народу» на місцевих виборах «Україна – це ти».
Кому ж вершити розвиток кожного регіону? Тільки тобі, господарю своєї землі. Бо Україна – це ти. Україна починається з тебе.
Так, і Чернігівщину у 2020 році Володимир Зеленський також відвідав в рамках того свого туру з інспектування великого будівництва. Щоправда, це було ще до того, як «Слуга народу» забрендувалася до місцевих виборів, тому таких гарних відео з символікою «Зе місцеві» звідти ще не було, але передвиборчі вайби вже відчувалися.
Ми, в принципі, про все домовились. Нам дуже допоможе. Не кажу спасіння, тому що наше спасіння в наших людях. Але це дійсно дуже-дуже допоможе.
Словом, відповідальність президента Володимира Зеленського за слух у місцевих радах – це зовсім не якась абстракція. Це, повторюся, дуже конкретна річ, бо Володимир Зеленський активно агітував за свою політичну силу перед місцевими виборами 2020 року і в такий спосіб сам на себе цю відповідальність взяв. І мені здається, що набагато доречнішою є відповідальність за результати своїх активних дій, ніж відповідальність за сам родинний зв'язок з братом чи сестрою. Ну і, до речі, про предметні розмови. Якщо у вас є інженерні ідеї для нашої оборонки, то велкам на події, які зараз по всій Україні організовує LobbyX. Там ви зможете не лише обкатати свої ідеї в колі експертів та однодумців, але й отримати фінансування для своїх розробок чи, наприклад, можливості для того, щоб їх протестувати. Можливо, саме ваші ідеї та винаходи дозволять притягнути до відповідальності, політичної і не тільки, трохи російських окупантів. Посилання із календарем подій і усіма деталями є в описі під цим відео. Наступна предметна розмова про іще одне кадрове рішення Володимира Зеленського, яке остаточно оформилося на цьому тижні. Постійні глядачі цього каналу, мабуть, вже здогадуються, про що і про кого мова.
Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла.
Це призначення відбулося за тиждень до чергового засідання у Вищому антикорупційному суді, де Ольга Стефанішина гріє лаву підсудних у справі про особливо тяжкий корупційний злочин. Ну чи як гріє? Підігріває, коли взагалі з'являється на засідання. Якщо ви хочете про цю справу дізнатися більше, то посилання на цілий окремий випуск я також залишу в описі під цим відео. В останньому із серії романтичних інтерв'ю Ольги Стефанішиної головному редактору «Європейської правди» Сергію Сидоренку вона запевнила, що її можливе на той момент призначення у Сполучені Штати не становить ніяких ризиків для цієї справи, бо вона, мовляв, і так постійно бере участь в засіданнях онлайн. Що ж, подивимося, як виглядатиме її участь у найближчому засіданні, яке призначене на 2 годину ночі за вашингтонським часом. А я таки сподіваюся за цим поспостерігати, бо цього тижня я написав нове звернення до Вищого антикорупційного суду із проханням відновити трансляції цієї справи. Бо бачите, чомусь за замовчуванням Вищий антикорупційний суд взагалі вирішив цю справу не транслювати. А торік, коли я написав перше таке звернення і трансляцію справді організували, то вона тривала 2 хвилини. Аж до того, поки адвокат Ольги Стефанішиної не попросив її перервати.
Відбувається трансляція? Да.
Я тоді прошу на момент розгляду даних клопотань припинити дану трансляцію, тому що при обґрунтуванні обставин, зазначених в клопотанні, і дослідженні судом певних поважності причини і, ну, документів, які будуть надані, ну, можуть бути також використані незрозумілими особами також в своїх інтересах.
Після того трансляцію більше так ніколи і не відновили. Чому? Ну, бо це, бачите, становить безпековий ризик. Бо у нас ціла віце-прем'єрка у судовому засіданні, і якщо на прямій трансляції росіяни це побачать, то можуть тут же завдати удару по Вищому антикорупційному суду. Ну, десь приблизно така сама логіка, як і з відсутністю трансляції засідань Верховної Ради. Ну але що ж, тепер обставини змінилися, Ольга Стефанішина у нас буде в Гамарицькім краю, участь у засіданнях братиме виключно онлайн, значить, такого безпекового ризику більше немає. Можна відновлювати трансляції. І я дуже сподіваюся, що Вищому антикорупційному суду вистачить адеквату для того, щоб ті трансляції відновити. Бо це приховування справи Лукаш Стефанішиної виглядає уже місцями смішно і дуже схоже на перелякану стійку «как бы чего не вышло». Ну і маю до вас іще одну предметну розмову, цього разу вже безпосередньо між мною і вами. Мені здається, це варто проговорити. На цьому тижні я опублікував на цьому каналі фрагменти програми «5 розмов до Дня Незалежності», де я говорив, зокрема, про відповідальність українців за корупцію. Для вашого повного розуміння даю розлогу цитату. Значна частина з тих людей, які вважають корупцію проблемою, головною українською проблемою, при тому всьому, при нагоді, зовсім не проти будуть через кума порішати якесь там своє невеличке питаннячко. Так, тому наша корупція, вона є проблемою в першу чергу через те, що з одного боку громадяни декларують, що вони її не хочуть, а з іншого боку, ну, коли вони бачать, що це або найзручніший, або найпростіший вихід з якоїсь ситуації, вони беруть в ній участь. Тому поки протест головний проти корупції не полягатиме в тому, що я категорично за жодних умов не беру в корупції участі, ми її не подолаємо. Це викликало цілу хвилю обурених коментарів. Мовляв, як я смію звинувачувати українське суспільство у корупції, як я можу так ображати український народ, та він же жертва. Один діяч коментаторських справ навіть порівняв це із віктімблеймінгом. Мовляв, звинувачувати українців в тому, що вони дають хабарі, це те саме, що звинувачувати жертву зґвалтування у зґвалтуванні.
З одного боку, баланс лайків і дизлайків до цього відео свідчить про те, що тотальна більшість глядачів усе зрозуміли правильно. Там 95% лайків, щоб ви зрозуміли. Але бурхлива реакція меншості все ж таки надихає мене на те, щоби продовжити цю розмову. По-перше, із чисто правової точки зору, це точно ніякий не віктімблеймінг, бо за кримінальним кодексом, нагадаю, давати хабар – це злочин. Тому порівняння хабародавництва із зґвалтуванням, ну, це результат якоїсь довготривалої відпустки нейронів. По-друге, знаєте, мені так подобається ось це уявлення, що українське суспільство святе і непорочне, і лише якимось містичним, загадковим чином щоразу породжує корумповану владу. Ну от ніби це не природний процес, а результат якогось прокляття. Ні, дивіться, я все розумію. Я розумію, що дуже класно уявляти собі, що починати треба з когось іншого, а не з себе. Дуже легко жити у світі, де відповідальність лежить не на тобі, а на комусь іншому. Але так це не працює. Якщо ми справді хочемо, щоб щось змінювалося, то ми повинні усвідомлювати, що значна частина відповідальності за корупцію лежить саме на тих українцях, які дають хабарі. Так, українське суспільство дуже круте, і воно раз у раз неймовірно позитивно дивує. Але якщо ми не будемо працювати над своїми недоліками, а вони у нас є, то низку проблем ми ніколи не вирішимо. І корупція якраз одна із них. І так, я розумію, що багатьом це неприємно чути, бо, ще раз, дуже комфортно жити в уявленні, що от винен тільки хтось інший, а я от виключно жертва. Але я вірю в те, що робота журналіста полягає не лише в тому, аби мати сміливість і принциповість говорити речі, які неприємні владі, а також у тому, щоби мати сміливість і принциповість говорити речі, які неприємні його аудиторії. Так, це не додає підписників, але така вже робота. Якщо ви також вважаєте, що і така робота є потрібною, то буду вдячний вам за підтримку цього каналу на Патреоні чи на Монобазі, посилання на які є в описі під цим відео. Зараз на екрані ви також бачите QR-код, який приведе вас на Монобазу. Ну а за певні рівні підтримки з мене подарунки, фірмові чашки або футболки. Заздалегідь дякую. Ну і наостанок. На момент, коли ми записуємо це відео, вже відомо про вбивство Андрія Парубія у Львові. Але наразі занадто мало інформації для того, щоб якось це коментувати. Це також один із принципів адекватної роботи. Не маєш достатньо інформації – не коментуй. Можливо, уже днями можна буде щось предметно обговорити. А поки що бережіть себе. До зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.